Першою гонкою на американському етапі стала чоловіча естафета. Лідерський дует утворився на першій передачі Керчмарш Фаб'єн Клод. США на третій позиції, і Артем Прима передав естафету четвертим. Стурла Легрейд заробив одразу три штрафних кола на стійці, і Норвегія на першому етапі лише сімнадцята. Два кола штрафу на другому етапі має лідер Емільєн Жаклен, а на першу позицію підіймає Італію Томасо Джакомель. Дмитро Підручний другий і неймовірний етап від Тар'єй Бьо, який повертає Норвегію на лідерську позицію, третя сходинка. Лідерство на третьому етапі захоплює Йоханнес Бьо. За ним у тридцяти шести секундах Кембл Райт і Бенедикт Доль третій, тридцять сім секунд відставання. Віталій Мандзин, який мав одне штрафне коло, на передачі естафети був дев'ятим. І без сюрпризів золото цієї гонки здобуває Норвегія, маючи три штрафних кола. А боротьбу за срібло на останньому колі вели Лукас Хофер та Філіп Наврат. І у підсумку срібло виграє італійська збірна. А німці стають бронзовими призерами. На четвертій позиції Сполучені Штати Америки, п'ята Швеція і на шостому місці збірна Австрії. Україна в особі Антона Дудченка фінішує на дев'ятій позиції.